Базар двадцять четвертого січня. Кілія. Яблука в яку ціну?
сорок і тридцять п'ять.
сорок і тридцять п'ять. Есть. А ківі?
сто тридцять, жовта триста п'ятдесят.
сто тридцять. сто п'ятдесят. А сушка?
сто гривень кілограм.
сто гривень кілограм. О, а груша ота?
сто двадцять.
Грибочки.
сто тридцять.
А оцей перчик болгарський?
двісті гривень, сто п'ятдесят, двісті.
двісті, сто п'ятдесят, двісті.
двадцять одна.
О, а капуста в яку ціну?
Кружалочки сто двадцять.
Крижалка? сто двадцять гривень. А огірочки?
Е, квашені сто.
Ага. сто.
Помідорчики сто.
А помідори які гарні, красиві. По сто?
Да, квашені сто, мариновані сто двадцять.
Угу, сто двадцять. Дякую. Тут.
Добрий день.
Доброго, доброго дня. Що тут у нас по цінам? От є і полуничка.
четыреста пятьдесят.
А це забуваю, як воно називається.
Кумкват пятьсот пятьдесят кило.
А.
Авокадо семьдесят штучка. Авокадо девяносто штучка.
Угу.
Грушка восемьдесят.
От груша в цьому році така смачна.
сто двадцать. Ананасик двести пятьдесят за штуку.
двісті п'ятдесят за штуку.
Мандарин весь восемьдесят.
Мандарин по вісімдесят. Апельсин?
Апельсинка восемьдесят пять. сто тридцать киви. Киви голд желтая внутри триста шестьдесят. Э, сто десять помелка, сто гривен грей. Э, значит, грибочки сто тридцать пять. Лимончик восемьдесят пять. Э, домашняя цветная у нас шестьдесят пять. Перец сто се-, сто восемьдесят. Помидор сто двадцать, сто тридцать, сто шестьдесят и сто сорок.
Угу.
Огурец сто тридцать и сто семьдесят. Батат сто шестьдесят гривен.
Батат яку? сто шістдесят гривень. Хто не пробував ще, можете скуштувати.
Приходьте.
Приходьте, все.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня!
Що тут, Галинка, у тебе? Смачного, ну, як завжди, смаколики Галинкини.
Так, є бісквіти коричневі, є білі, є еклери, трубочки, бите скло, корзинка.
Помідорчики в яку ціну?
Помідорчики є черіки сто сімдесят п'ять, є сто сімдесят п'ять, чуть крупніше сто п'ятдесят, огурчики сто тридцять, кабачок сто десять.
Черіки, чері почем? сто сімдесят п'ять. А огірок?
Е, що ще? Мандаринки сто, банан шістдесят п'ять.
Угу. О, хурма ще є, да?
Хурма є сто, шарон сто дев'яносто.
сто і сто дев'яносто. Все, дякую. Хорошого дня тобі.
І вам навзаєм.